І так, CYMYonkers, загартовані століттям Сум, сценка присвячена до століття СУА. Тишина в залі, будь ласка.
Люди, чи чуєте ви, люди? Люди, щасливо йдіть до мети.
Вже замучила нас комуно-більшовицька влада.
Нічого не можна робити без їхнього відома.
Завжди мусимо ховатися.
З цим потрібно щось зробити.
Що тут за зібрання? Ну всі до роботи!
Історія України. Історія України писана кров'ю її кращих синів і дочок. Багата і красива українська земля здавна була свідком запеклої боротьби за своє визволення і незалежність. На боці українського підпілля здебільшого українська молодь. Наш народ жодного дня не прожив, аби не здійснити крок до волі.
Я, Микола Павлушков, ревний захисник України, очільник СУМу, Соборівської організації всієї української молоді, основним завданням якого є боротьба з більшовизмом за самостійність України. Україна має бути вирвана з-під окупаційної влади, визволена і перетворена в вільну незалежну Українську Народну Республіку.
Я думаю, ми виявили свою готовність до служіння України. Нас зродили заграви руїни у вогні перехресних доріг. Зойки кров, не гнів України, муки й смерть в соловках матерів.
Ми готові до боротьби за Україну.
Ми сини борівливого двору.
Ми доньки усміхнених Карпат.
Ми сини наддніпрянських просторів.
Ми сестри Кубані Дністра.
І у нас усіх є спільна мета.
В руки юні схопили ми зброю, за надзорений лет до вершин. Духа й сили свободи святої, сонцеясного щастя і краси.
Ми у маршах за волю у змагу, серед бур у ночі без дорог. Та не знає вагання ні страху, наш девіз – батьківщина і Бог.
Всі хлопці підемо, боротися будемо за Україну, за вільні права держави.
Три букви сум, а скільки змісту, єднання рук і душ і серць, і порив дум полум'янистий, що викликає ніч на герць.
Лютує зло за муром тюрем і дише смертю, наче гад. Сумівче, чуєш поклик сурем? Спіши у лаву, стань у ряд. Сумівче, сонце над тобою, ти молодий, ти ранку син, ти лицар завтрашнього бою, що героїчний буде чин.
Хай хиляться в зневірі кволі, ти непохитний будь, мов дуб. Твій знак – це символ правди і волі, три букви сплетені в тризуб.
Немов фенікс із попелу, в тисяча дев'ятсот сорок шостому році відновився СУМ на чужині, очільником якого став Михайло Сердюк.
Ми покликані продовжити славну традицію Київського СУМу. Наше завдання – служити великих ідей, служити чесно і безкорисно кожну хвилину, так як тисячі сумівців, наших попередників.
Михайле, як, відновлений, як учасник відновленої організації СУМ, які перед нами цілі?
Не забуваймо, що знаходимося під постійною обсервацією ворога, який намагається розкласти наші ряди, отруїти душі наші і звести нас в манівці. Тому будьмо пильні і рішучі, і безкомпромісні в боротьбі з ворогом, пам'ятаючи, що з нами Бог і правда, і що на наше покоління історія кладе велика місія – звільнити Україну.
Так вперед же, вперед, нога в ногу, кроком в крок і плече до плеча. Нас не зіб'є ніхто з півдороги, ні Москва, ні Берлін, ні Польща.
Нам ніщо, ні часи, ні простори, і стягами з тризубом святим. Ми клянемось ці рідні прапори на Софійський майдан донести.
Ми ОУН, легендарні солдати, ми УПА непоборні бійці, ми сумівці незламні завзяті, буревійної долі гінці.
На жаль, незалежність України кується віками. І знову гине цвіт нації, її сини і доньки. Знову українці відстоюють свою незалежність. Сумівці знову стають на захист своєї батьківщини.
Серп червоний навіває зі сходу чорні полум'ям.
Хто ще сьогодні постоїть за свободу, як не ти, якщо не я?
Хлопці, гартуймося!
Дівчата, єднаймося, час кличе знову нас. Праці не біймося, війні не лякаймося, бо це і є наш шанс.
На жаль, москалі мене молодого засудили. На жаль, москалі мене молодого засудили, а потім стратили. Я щасливий споглядати, що за сто років свого існування СУМ не загинув, а навпаки зміцнів. Сумівці, час вимагає, час вимагає єдності, міцності в наших рядах, гарту духу і тіла. Прийде доба, якої ми будемо творцями. Сторічна ідея об'єднала покоління української молоді у боротьбі, праці, вірі в Україну. Хай же наша спільна мета згуртує всіх нас у міцну, ідейну, здорову, молодечу сім'ю, ім'я якій СУМ.
Українська молодь сучасність ставить перед нами важливі відповідальні завдання. Вона вимагає від нас стати будівничими українського майбутнього. СУМ – організація молоді, що думає по-державницьки. СУМ – це школа наполегливої праці, навчання, плекання характеру, здорової моралі. Це мусить бути кращими прикметами українського молодого покоління. Передаємо вам у спадок дух нескореності, дисципліни, праці задля України.
Увага! Цілі, струнко! До присяги виступити.
Ми, сини і дочки великого українського народу, добровільно і з почуттям відповідальності прирікаємо боротись за побудову і силу української самостійної соборної держави.
Честь України!
Готово боронити!